Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас печеня з грибами. Це страва української кухні, яка найбільш розповсюджена на заході та півночі України, там, де є гриби. Нам для цього потрібно п'ятдесят грам сушених грибів, Шепетівка, велике дякую за сушені гриби, за передачу. І я заливаю їх холодною водою і ставлю на вогонь. Потрібно, щоб вони закипіли, потім їх злити, промити проточною водою і ще раз так само залити і поставити на вогонь. Коли вже другий раз вода закипить, додаємо один листочок, щоб був запашний у нас бульйон, та пів чайної ложки солі. І поставити готуватися орієнтовно на півгодини. Поки займемося м'ясом. У мене триста грам ребер, ребра такі трошки жирні, я їх розрізаю на дві частини. І триста грам у мене окіст свинячий. Я його буду дрібнити спочатку на смужки, а потім на такі невеликі кубики, ось такого розміру. І тепер я виложую, буду їх солити та перчити. Беру солі та перцю, орієнтовно солі йде три грами, десь пів чайної ложки, та перцю також десь одна третя чайної ложки, перець чорний. Все змішую і буду складати в тарілку, і будемо зараз їх смажити. Смажу, трошки додаю олії і викладаю. Буду смажити з обох боків до золотистого кольору. Ця страва виходить дуже ситна, смачна. Якщо ви її готували, я думаю, ви знаєте, як вона смакує. Але ж пишіть, можливо, не тільки на півночі та заході України готують печеню з грибами. До цієї печені я буду додавати ще і свіжі гриби. Після того, як тридцять хвилин проварилися сушені гриби, я їх відсіжую і цей бульйон ставлю теж, щоб він охолов, він нам іще потрібен буде. Тепер я беру одну цибулину, дрібню на маленькі частини, і її ми будемо підсмажувати для нашої, для нашої страви, для печення. І також нам потрібно ще буде одна велика морквина. Я її тру на бурякову тертку, на велику, можна терти на тертку для моркви, для корейської. І вона теж буде смажитися разом з цибулею. Е, уже дивіться, до якого кольору я досмажила м'ясо, воно вже готове, і я його скидаю в велику миску. Сюди трохи додаю ще олії і буду викладати цибулю.
Дуже швидко стараюся зробити цю страву, тому що вже такі запахи йдуть, моє, вже, моя родина хоче вже обідати. Тепер ще беру свіжих е, печериць. Печериць у мене тут двісті грам. Вони теж будуть підсмажуватися на пательні. Уже дивіться, до золотистого кольору у мене досмажилася цибуля. І зараз, коли вона вже готова, я додаю моркву. Десь орієнтовно на три-чотири хвилини ще буде морква е, тут підсмажуватися, і додаю печериці. І теж ще хвилин чотири-п'ять, воно все в місті в мене вже буде, буде вже готове. Тепер виключаю і додаю все до м'яса, всі наші овочі та печериці. Все додала. Тепер основний інгредієнт – це картопля. Картоплі я взяла чотири великих, по вазі це у мене один кілограм вийшов. Буду її дрібнити на невеличкі шматочки. Якщо вам подобається дивитись мої відео, ви зі мною любите випікати, готувати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще побачити у мене на каналі. Ось такими невеличкими шматочками я порізала картоплю. Зараз я вам покажу, дивіться. І останню швиденько дорізаємо і складаємо в миску вже з м'ясом та з нашими овочами. Коли вже все буде готово, ми ще й додаємо сіль одну чайну ложку, перець чорний пів чайної ложки, одну чайну ложку паприки і одну чайну ложку сушеного чеснику по бажанню. І тепер нам потрібно додати ще гриби, які у нас уже підварені. І зараз гарно все вимішати, тому що я буду розкладати по різних глечиках, і потрібно буде, щоб все рівномірно розподілилося. І м'ясо, і картопля, і гриби, і спеції. Тепер я беру ці ребра, які дуже великі частинки, то я зразу кладу на дно, а потім уже беру і наповнюю все до повного горщика. Ось так накладаю. Зараз я вам покажу. Він, по, він виходить майже-майже повний. Ось так. Дивіться. Ось до такого. Так буду наповнювати всі, поки в мене не закінчиться картопля. Е, стараюся швидко, духовка у мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів, і нашій печені потрібно буде випікатися одну годину. Дивіться, у мене вийшло п'ять отаких невеличких горщиків. Беру пакет сметани триста п'ятдесят грам і розбавляю бульйоном наших із сухих грибів. Він дуже запашний, дуже смачний, і по солі він уже посолений. І тепер я додаю цей соус до кожного нашого горщика.
Якщо у вас трошки не хватить, там буде замало рідини, то можна буде долити просто бульйоном. Дивіться, щоб ви перевернули, зараз я вам покажу, щоб ви побачили. Ось ви трошки нахиляєте, і рідина вже є. Якщо більше нальєте, то буде в духовці виливатися. Якщо менше, буде картопля суха. Тут потрібно якраз так вгадати, щоб була золота середина. І все, я відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів накалена на одну годину. Дивіться, у мене вже одна година проходить, уже дивіться, яка краса, як воно гарно пахне і вже дуже гарного кольору. Зараз будемо виймати. Дивіться, як воно парує. М-м-м, краса. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось так. І я зараз буду його висипати в тарілку, ви подивитесь, якого кольору, наче з печі достали, запах взагалі. М-м. А мій чоловік ще любить, коли трошки туди часничку свіженького. Зараз я беру один зубок часничку, здавила, трошки змішаю і будемо смакувати. У мене тут уже черга стоїть до стола. Дуже вона гарно вімліла. Дивіться, яка м'якесенька, запашна, гарна і не суха. Обов'язково робіть і пишіть в коментарях, як вам така печеня з грибами.